Мій перший вірш написаний в окопі Ліна Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сиптій від вибухів в стіні, Коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні, Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади і захлиналась наша переправа, шаленим шквалом полум'я. І води був білий світ, не білий же, а чорний, вогнина ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, в морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало на осколком великі букви. Щойно з букваря. Мені б ще гратися в піжмурки, і в класи, в казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила в притулу Оперший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовний віршами не скажеш. Чи не немою зробиться душа, душа в словах як море в перескопі, і спомин той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі, Він друкувався просто на землі.